Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, 30 березня, останній день моїх весняних канікул. А завтра мені вже потрібно виходити в школу. І я беру вас сьогодні свій останній день на канікулах, покажу, чим я буду займатися, як я буду готуватися до школи. Бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. Сьогодні я прокинулася о 12 годині дня. Це, напевно, був перший раз за весь тиждень, коли я так пізно прокинулася. Зазвичай я вставала в 9, в 10, може, годині. Сьогодні в 12. В останній день я вирішила виспатись за весь тиждень. А які в мене на сьогодні плани? Якщо чесно, планів як такових немає. Я вже зробила свою ранкову рутину. Зараз буду снідати. Після чого мені потрібно зробити генеральне прибирання в кімнаті, тому що тут не прибиралося 2 тижні вже. Пилюки багато, тим більше нас тиждень вдома не було. А також в мене тут трішки розкидані речі, тому що я розгружала свою валізу. Вона в мене стояла під ліжком, і там було абсолютно все, і декор різний, і всякий одяг, про який вже не пам'ятаю, навіть забула про нього. Тобто різні речі, мені не було куди їх положити, я їх заховала туди. Вчора я його вирішила розібрати. І розібрала, але не повністю, тому сьогодні потрібно буде дорозбирати, привести кімнату до нормального вигляду, підготувати до навчального процесу. Тому так, але для початку треба поснідати, бо я зараз дуже хочу їсти. Тому так, ідемо снідати. І так, зараз рівно 13:00, я поснідала. І зараз буду збиратися йти в магазин, бо мені потрібно докупити деякі продукти. Мені, до речі, довелося одягнути куртку, тому що на дворі дуже холодно. Похолодало дуже різко. Вчора було тепло, сонечко, а сьогодні вітер, холодно і ще має бути дощ, до речі. Тому треба швиденько, щоб я не намокла, бо завжди, коли прогнозують дощ, я приходжу додому мокра. А зараз я йду переодягатися і першим ділом буду запускати стірку, бо вже друга година дня, і мені потрібно, щоб вона встигла висохнути до завтра, бо в мене немає запасного варіанту, що одягати.
Поки колотиться стірка, помила свої кросівки, також помила зимне взуття, вже його будемо ховати. У мене там залишилось 5 хвилин, поки машинка докрутить. Я вирішила спробувати ось ці чіпси. Я їх вже відкрила. Вони ось такі тоненькі. А по запаху як звичайна сушка, але вони хрумтять. І на смак непогано, добре таке. А як я казала, вчора я розбирала свою валізу, у мене знайшлися непотрібні речі, цілий пакет сміття, який я ще не винесла ніяк. Зараз у мене є 10 хвилин, швиденько порозкладаю. Все ж таки завтра вже в школу мені потрібна вільна кімната, тому зараз швиденько перескладаю всі ці речі. От, і піду вже вечеряти, і потім приймати душ. А зараз, до речі, десь 16:30, десь ближче вже до 5 години вечора. Все, кімната, в принципі, готова. Єдине, мені залишиться потім перед сном скласти портфель і все. На цьому моє прибирання закінчується, тому що кімната в нормальному стані. От, і зараз я йду вечеряти.
Я вже склала свої речі в школу, зошити, книжки. У мене завтра, до речі, 8 уроків, в понеділок. А останній урок закінчується о 3:30. І першим уроком хімії, алгебра. Взагалі ідеальний набір ще після канікул. А зараз 6 година вечора, я вже зібрала всі свої речі і зараз піду в душ. Зараз, поки в мене є час, я сяду змонтую відео те, що знімала на канікулах, поки я про нього не забула. От, а потім я сяду трошки почитаю і, скоріш за все, вже буду лягати спати, тому що завтра мені потрібно буде встати о 6 годині ранку, дуже рано, але сподіваюсь, я не просплю, як завжди.
Я дочитала майже до кінця, мені там залишилось 3 розділи, і після цього я пішла спати, тому що це вже була 11 година вечора. Мій план лягти раніше провалився з тріском, як завжди. Ну і дякую всім за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Всім па-па!